У лютому виповнилося 75 років від дня смерті режисера-новатора, теоретика театру, засновника акторської системи, що отримала назву «Біомеханіка», актора і педагога Всеволода Мейєрхольда. Два театральні сезони у 1902-1904 роках він разом з трупою МХАТу провів у Херсоні. І пам'ять про нього зберігають музейники, а також молоді таланти, об'єднані у центр, що носить його ім'я. До дати приурочили відкриття інсталяції у літературному відділі обласного краєзнавчого музею і провели у його стінах так звану панельну дискусію на тему «Нова драма. Що це і навіщо?». У Херсоні якраз триває локальний театральний фестиваль «Лютий февраль», і зустріч проходила у його рамках. Як молодий режисер Московського художнього театру зі своєю трупою потрапив до провінційного міста, яке не вирізнялося особливою любов'ю до театру, і що відомо про перебування Всеволода Мейєрхольда у Херсоні, шукаємо у музейних експонатах. Театру відведена частина постійної експозиції, і починається вона із закладної дошки, на якій висічені імена тих херсонців, які жертвували на зведення приміщення театру.
Так случилось, что в городе Херсоне, который изначально не был театральным городом, долгое время не было издания специального, приспособленного под сценические постановки. Земство арендовало и городская дума арендовали в Херсоне разные помещения, часто совершенно не приспособленные для того, чтобы на них давались спектакли. И вот когда в конце XIX века наконец-то городские власти собрались построить в Херсоне здание, специализированное здание театра, это было настоящим праздником для херсонцев. Здание было построено по проекту Юрия Домбровского. Он же строил театр в городе Одессе. Здание было замечательно красиво и снаружи, и прекрасная отделка была внутри, и прекрасная акустика. Мы в экспозиции видим закладную доску театра. И благодаря этой закладной доске мы видим, что здание было построено не только на деньги государственные, городские, но и многие зажиточные люди города Херсона стали жертвователями, спонсорами этой постройки. И их фамилии перечислены на этой мраморной закладной доске.
1902 року Всеволод Мейєрхольд з групою акторів полишив Московський художній театр і очолив разом з Кошеверовим трупу у Херсоні. На херсонській сцені Всеволод Емільович опробував себе як режисер.
Театральный сезон Всеволод Эмильевич в нашем городе начал постановкой тогда новомодного молодого писателя Антона Павловича Чехова. Он поставил на сцене Херсонского театра «Три сестры». После спектакля, когда актеров буквально забросали цветами, неоднократно им бисировали, аплодировали, была Чехову отправлена телеграмма. «Театральный сезон в Херсоне начат вашей пьесой «Три сестры». Громадный успех».
В городе Херсоне были поставлены необычные для нашего города пьесы новых авторов. В первом сезоне были поставлены пьесы Антона Павловича Чехова, Максима Горького, Алексея Толстого, Кнута Гамсуна, Ибсена. И все эти постановки, как правило, пользовались достаточно большим успехом.
Якщо п'єси мхатівського репертуару йшли з великим успіхом, то експериментальні постановки другого мейерхольдівського сезону у Херсоні були сприйняті публікою неоднозначно. Преса виступала з критичними статтями на адресу новаторів.
Когда Всеволод Эмильевич Мейерхольд собрался ехать в наш город, Антон Павлович Чехов, который был его достаточно близким другом, отговаривал его от этого решения. Он написал письмо Мейерхольду, где говорил: «В Херсоне нет зрителей для пьес, здесь нужен балаган, ведь Херсон – это не Россия и не Европа». Действительно, редкую пьесу удавалось поставить более трех раз. Постоянно приходилось сменять репертуар. За два сезона, которые работал Мейерхольд в Херсоне, было поставлено около 170 спектаклей. Это было, ну, не новшество для провинциальных театров. Действительно, репертуар приходилось менять очень быстро для того, чтобы привлечь зрителя в стены театра. А Мейерхольду это удалось. Блестящие отзывы, рецензии в местной прессе. Газета «Юг» постоянно отмечала успех этих постановок, новаторство режиссера, прекрасную игру актеров. Также редакция газеты «Юг» выпустила специальный выпуск на атласной бумаге, посвященный театру Всеволода Мейерхольда и подаренный каждому члену труппы. Херсонцы в шутку даже называли театр, который работал по мизансценам Московского художественного театра, Херсонским художественным театром.
Хоча сказати, що херсонці мало цікавились театром на початку ХХ століття, означало б погрішити проти істини. Творча інтелігенція не пропускала постановки Мейерхольда, і він вплинув на їх творчість.
Интересно, что не только херсонцы театралы, которые вот действительно ходили в театр регулярно на постановки Всеволода Эмильевича Мейерхольда и другие театральные постановки, но и люди, не часто посещающие театр, начинали приходить благодаря вот его искусству режиссерскому блестящему, его замечательным постановкам, они начинали посещать театр. И вот в числе этих непрофессиональных театралов оказывались и будущие писатели и драматурги, прославившие Херсон. А в частности, еще гимназистом посещал театр Борис Андреевич Лавренев. А в будущем он стал прекрасным драматургом. Я думаю, что вот на спектаклях Мейерхольда он многому научился еще в юношеском возрасте. Неизгладимое впечатление произвели постановки Всеволода Мейерхольда на будущего авангардиста Алексея Крученых, который тоже смотрел эти спектакли.
А поэт-футурист, художник-футурист Давид Давидович Бурлюк был хорошо знаком с Всеволодом Мейерхольдом, был вхож за кулисы и даже поддерживал с ним дружеские отношения.
Перебування Всеволода Мейєрхольда залишило у Херсоні свій слід. Він хоч і нематеріальний, оскільки автентичних речей не залишилося, але збереглися копії фотографій актора і режисера в ролях, які він грав у Херсоні. Є світлини акторів його трупи і план мізансцени, який розробляв режисер.
У нас в экспозиции представлены экспонаты, связанные с этим периодом в жизни Всеволода Эмильевича. Мы видим его фотографии в различных ролях, мы видим фотографии его партнера Кошеверова, фотографии актеров театра, а также мизансцены, нарисованные его рукой, планы постановки декораций на сценах, все, что связано с его творческой деятельностью в нашем городе.
1902 року, після не зовсім вдалого другого театрального сезону, Мейєрхольд з трупою переїжджає до Миколаєва, ставить драми на сцені Тифліського театру. Повертається до Москви і працює деякий час зі Станіславським у МХАТі. Потім організовує свій театр «Тім». Трагічна доля спіткала і дітище режисера-новатора, і його дружину, і його самого.
В 1938 году театр «Гостим» был закрыт. Этот театр не понравился в первую очередь Иосифу Сталину, который побывал на его постановках. В 1939 году Всеволод Эмильевич был арестован. А пробыв около года в тюрьме, он подвергался страшным пыткам. А жена Зинаида Райх пыталась вступиться за него, написав письмо Сталину, но оказалось, что она сделала только хуже, потому что письмо было написано в достаточно резкой манере. Зинаида Николаевна Райх была жестоко убита и считает, что это было по приказу НКВД проделано. Через год погиб в тюрьме и Всеволод Эмильевич Мейерхольд. 2 февраля 1940 года Всеволод Эмильевич был расстрелян. Вместе с ним расстреляли еще 300 человек. Они были кремированы, и прах их похоронен возле Донского монастыря. То есть точное место захоронения Мейерхольда неизвестно до сих пор. Здесь, в экспозиции нашего музея, мы видим разделы, посвященные не только началу творческой деятельности Мейерхольда в Херсоне, но и его последним годам. Музейные сотрудники создали инсталляцию, в каждый предмет, который о чем-то рассказывает. Например, вторая жена Всеволода Эмильевича, Зинаида Райх, в первом браке она была замужем за известным поэтом Сергеем Есениным, родила от него двух детей. Когда развелась с Есениным, то Мейерхольд усыновил детей Есенина, а сам из-за большой любви к жене даже взял вторую фамилию. Он с тех пор носил фамилию Мейерхольд Райх.
И вот Зинаида Николаевна Райх, как всякая женщина, пыталась создать уют в их доме и, согласно моде тех времен, обставила дом мебелью из карельской березы. И вот здесь мы видим мебель из карельской березы. Сам Всеволод Эмильевич роскошь не любил. И в знак протеста он настоял, чтобы на стенах квартиры висели пустые рамы. «Картину домыслит смотрящий». Так он говорил всем, кто удивлялся.
Саме у Херсоні Мейєрхольд назвав свою акторську трупу «Товариством нової драми». Прийнято вважати, що під час роботи у Херсоні він мешкав у гарному будинку по вулиці Горького, відомому як будинок Скарлатто. Про це нагадує меморіальна дошка на будівлі і банер з фотографією акторів товариства. Під час локального театрального фестивалю «Лютий февраль» його учасники приходять до пам'ятного місця.
Ми якось зустрічаємося, і цього року це якийсь, ну, я не можу сказати, що це творчий підсумок, але це якісь такі роздуми про взаємодію і співвідношення творця та часу, художника та часу. І тому що художник, якщо він не ремісник, він філософ, а Мейєрхольд був філософом театру свого часу. І, можливо, така трагічна доля спіткає героїв, на жаль. Але він встиг і зробив багато. І я особисто радий, що він зробив <clears throat> багато і для нашого міста, хоча це стало лише рисою історії, але ця історія, це історія нашого міста.
Фестиваль «Лютий февраль» традиційний для нашого міста і максимально наближений до глядача. Всі постановки і читки п'єс відбуваються на умовних сценах. Фестиваль приверне увагу тих, хто цікавиться новою українською драмою і різними театральними експериментами, пошуком нових форм і методів у мистецтві.
Мейєрхольд працював з сучасними текстами і заснував в 1902 році, 903-му, на початку другого сезону перебування в Херсоні, товариство нової драми. І, власне, це товариство нової драми дало такий поштовх і для нас, тому що тут сьогодні приїхали люди з Києва, які є драматургами хвилі «Нова драма», які вже отримали своє визнання і за кордоном теж, їх тексти були представлені в деяких країнах. І це рух, який ми займаємося активно. Я живу зараз в Києві постійно. Ця хвиля української нової драми декілька років тому сформувалась, і на сьогодні ми вже маємо певні результати. Це і вистави в Національному театрі Франка, це і проекти в академічних інституціях, там В Черкаському театрі, в Одеському театрі. Тобто це рух присутній.
Чому дискусія панельна? Дуже просто. Одна панель – режисер Андрій Май, драматург із Києва, Ден Гуменний, Олексій Доричевський, керівник арт-центру Ігор Беліц і театральний блогер Кристина Хоменко. Навпроти друга панель – власне, активні глядачі. Нова драма – відносно молодий рух в Україні, і п'єси цих авторів вже йдуть на сценах Києва і Черкас. І спонтанно відбулася читка п'єси «АТО» – запис телефонних розмов молодого конфліктолога, який часто буває у зоні антитерористичної операції. Лютий февраль збирає нинішніх новаторів театру, які віддають шану Всеволодові Мейєрхольду і намагаються сказати своє слово у театральному мистецтві.